Від тижня до тижня я не втомлююся дивуватися, які круті сингли випускають знані артисти та зовсім нові імена українського шоу-бізу, якими оригінальними, якісними та експериментальними бувають ці самі релізи. Як лазерний меч джедая я буду розрізати темряву вашої необізнаності в нових синглах та іменах нашої естради, гордо несучи гасло світлої сторони музичної індустрії «Слухай українське».
Слухайте українське.
Слухати українське.
Слухай українське.
Слухай українське.
Підтримуйте українське.
Слухайте українське.
Всім привіт! Мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст, а це черговий вже 10-й випуск музичні новинки тижня «Слухай українське». 10 жовтня Ніна Матвієнко, герой та народна артистка України, мала зустрічати свій 76-й день народження. Проте серце квітки душі України зупинилося за 2 дні до цієї події. Давайте відверто, навряд чи більшість українців зможе наспівати або бодай назвати дві пісні, виконані Ніною Митрофанівною. Проте вона стала легендою за життя. Ніна Матвієнко стала навіть не голосом, а саме душею України.
Тільки душа і квітуча, і жива.
Ніна Митрофанівна до останнього виступала та вела активне соціальне життя, допомагаючи разом з артистами команди А в рамках великого благодійного туру «Дорога до перемоги» військовим, зокрема 95-й ДШБ. Окремо хочу відзначити нещодавну роботу Роксолани, в якій вона вдихнула нове життя у вірш Івана Франка «Твої очі, як те море», зробивши його основою пісні Франко. І як було чудово бачити і чути в цій роботі і Ніну Митрофанівну.
Твої очі, як криниця.
До дня народження артистки її донька Тоня готувала музичний подарунок, який, на великий жаль, став присвятою, пісню, яку колись виконувала Ніна, а тепер для неї заспівала Тоня Матвієнко. «Сік землі». Світла пам'ять.
З нами у добрі й у журбі, материнські очі голубі.
Цей тиждень також відзначився баталією екс-продюсера та артиста. Нагадаю, що на минулому тижні я розповідав про хитросплетіння відносин Велбоя, його двійника та лейбла Papa Music. Подивитися можна у 9-му випуску. А на цьому тижні знову піднявся резонанс від давнього конфлікту Віталія Козловського та Ігоря Кондратюка. Все просто як завжди. Авторські права на всі твори належать Кондратюку, і за їх виконання Козловський винен чималу суму у декілька мільйонів гривень. Формально продюсер правий, і я здебільшого завжди на стороні музикальних менеджерів, які ризикували грошима, вкладали свій час, досвід, зв'язки і знання для того, щоб зробити із невідомого артиста зірку. Проте все як завжди не чорно-біле і має відтінки. Віталій Козловський наразі служить і сьогодні віддає половину своєї військової зарплатні екс-продюсеру. Ми всі розуміємо, що на війні трапляється, що щось потрібно терміново, і вся та зарплатня часто густо розлітається на необхідне обладнання та закупки.
Це реальність. Козловський говорить, що половина грошей відраховується Кондратюку, на що той відповів, що на його користь стягується лише 20% зарплатні і що Віталій сам винен. Може, воно і так, але Віталій пояснював, що є ще штраф у держбюджет, а враховуючи то, що цих проваджень декілька, то по факту у Віталія мінус пів зарплатні. Навіть якщо списання неможливо зупинити за законом, то можна завжди домовитись, тим паче Віталій не на курорті, а на захисті нашої країни. І це у сьогоднішніх умовах, м'яко кажучи, некрасиво. А ми переходимо до новинок тижня. Новинка номер 1. Alyona Alyona «В темноті».
Темноті золоті руки натружені.
Якщо існує десь машина часу, то я, дивлячись кліп та уважно слухаючи слова, перемістився у своє дитинство та канікули у селі. Проста ідея, але яка реалізація? Ці деталі в такому звичному побуті, в безкінечних яблуках на землі під яблунею, ця атмосфера безтурботного дитинства та безкінечного літа. Все це передано злочинно правдоподібно, але коли я ще вслухався в слова, то тоді моє серце остаточно розм'якло. Немає сенсу їх розбирати повністю, бо кожна фраза несе в собі непідробний досвід та тепло розтопленої печі. Альона давно опанувала магію слів і вміє не тільки добре жонглювати словами, але ще й так само добре їх писати.
Тіста печуть кусок, поверху колосок.
Я лише процитую один рядок, який пахне мені гіркою полинню, солодкою м'ятою, материнкою, смородиною, порічкою та малиною. І букет нарвав із пахучих трав, геть з лиця печаль, будем пити чай.
І букет нарвав із пахучих трав. Геть з лиця печаль, будем пити чай.
Сумно не тільки від спогадів, а й від того, що у наших дітей забрали золоте дитинство на селі. Дякую Альоні за цю роботу, бо я хоч подумки опинився на землі, де провів дитинство, у моєму нині фронтовому Куп'янську, який вже і так сильно постраждав, який щодня обстрілюють і який знову хочуть окупувати рашистські загарбники.
Я маю у серці назавжди жагу до життя, а пам'яті руки і хліб.
Новинка номер 2. TAB. Контурна карта.
Не чіпай мене зараз, я не в настрої, щоб дарувати слова.
Другий трек Саші в рамках сольного проєкту. Я розповідав раніше про його перший трек «Злива», участь у гуртах «Калуш Оркестра» та «Сальто назад». Цей сингл якраз якби апелює до творчості останньої, але звучить так, як має звучати. Вкрай влучний хук, контурна карта та й алегорії з атласом, широтою, довготою – це ідеальні інструменти для зображення стану розгубленості та дезорієнтації від втрати самого себе.
Всім привіт, це Саша Таб.
І хочу вам презентувати свою другу сольну пісню «Контурна карта». «Контурна карта» – це пісня про пошук власних сенсів, про почуття втрати. На жаль, в наш час це почуття стає частішим серед людей. Саме це ми хотіли передати, створивши цю пісню. Слухайте українське, підтримуйте українську музику. Слава Україні!
Максимально мінімальне аранжування з дворовим гітарним вайбом, жирними бочками та таким самим басом і олдскульним скретчингом. Але, звісно, головне в цій пісні – це голос Саші.
Десь на ньому моя широта, висота, не чіпай мене завтра.
Слова теж потужні. Окрім, звісно, приспіву, дуже сподобався поетичний стиль куплетів. Я буду ехом в горах, що вертається лиш тоді, коли ти гучно покличеш. Ну красиво же як. І за такі словоутворення у пісні відповідав Іван Клименко та Skofka.
Загубила мене і забула, як звать.
Новинка номер 3. Verloka та Nichka. Поштарі.
Там, де почуття пускають ростки.
Кліп, який приковує увагу з перших секунд і тримає до кінця. Пісня, яка починається з одинокої гітари та голосу Нічки на приспіві, і потім виривається шаленою енергією брейкбіту і речитативом Верлоки.
Хто б не казав, хто б не хотів, ми всі чекаємо листів.
Усім привіт, це Нічка, і я сьогодні вам презентую наш новий трек «Нічка feat Verloka «Поштарі». Це наша друга спільна пісня з Верлокою. Першим треком був трек «Остання ніч», який ми зарелізили 25 серпня, і він зібрав вже більше мільйона прослуховувань на платформах, сотні тисяч переглядів. Загалом дуже круто відгукнувся слухачам, і ми не забарилися і створили нову класну пісню для вас, трек «Поштарі». Розказувати, про що він, не буду. Ідіть, слухайте і дивіться класний кліп, і все зрозумієте.
А я розкажу, але не про зміст. Ця пісня і ця відеоробота – це квінтесенція пікових емоцій від суму до закоханості, від розчарування до щастя. Нічка і Verloka разом з музичною командою та відеопродакшеном створили магію сенсів та відчуттів, занурюючись у які кожен знайде своє. Ще раз торкнуся кліпу, бо це окрема велика відеоробота, яку можна роздивлятися багато разів. Але мою увагу привернули ось ці кадри. Цей ракурс і ця ідея зі співаючими артистами під кутом 90 градусів один до одного – це винахід відомого кінорежисера Лассе Хальстрюма, і це його фірмовий прийом для кліпів Абба. А про Абба і про Лассе Хальстрюма я розповідаю на нашому каналі у випуску про пісню Happy New Year. І цікаво, що цей прийом відродився більш ніж через 40 років у кліпі молодих виконавців.
Всім так хочеться це донести,
Нам вже потрібно перейменовуватися у «Слухай українське Івана Клименко», бо він є у кожному випуску. І слова, і не тільки слова до цієї пісні написав теж він. Але ні, на жаль, нам ніхто не платить, і з Іваном та його командою особисто я не знайомий. Так що це не упередженість, а щира захопленість результатом роботи Івана та його команди. Так ось, я не казав, хто написав музику, хто аранжував та зводив треки «Alyona Alyona в темноті», «TAB», «Контурна карта» та «Verloka і Нічка Поштарі», бо це все робили одні й ті самі люди, і я в захваті від цього. Гітару у всіх треках награв Андрій Вдовіченко, він же DOVI. Аранжував все це або сам, або разом із командою Олександр Пришляк, він же саунд-продюсер Storm. Зводив та майстерив все Олександр Чорний, і все це під чуйним поглядом того ж самого Івана Клименко. На сьогоднішній день це Dream Team українського поп-музичного саунд-продакшену. Новинка номер 4. GROSU. «Сумую».
Я сумую за тобою, як сонце за луною.
Лірична і сумна за змістом, але яку Аліні вдалося зробити не плаксивою, а навіть трохи життєстверджуючою пісня. Сингл доповнений простим муд-відео, знятим на телефон, але від цього з'являється той самий ефект присутності і проживання пісні разом з артистом. А ще мені подобається, що вже не в першій пісні GROSU використовує слово «бджола». І це круто, бо ми ж з вами пам'ятаємо, хто маленька бджілка України номер 1.
Бджілка, чта, чтарара, бджілка.
Молоде покоління не зрозуміє, моє пустить сльозу. Це круто, коли є така спадковість. А в кінці пісні Аліна співає «Я квітка, ти бджола, ти сонце, я луна».
Я рибка, ти вода.
Хочеться прям додати.
Жвачка, я весна.
А ще й мій улюблений панч в цій пісні – це «Маю вільний доступ без обмежень до твоїх коханок в соцмережах».
Викладають спільні фотки в ленті, де були щасливі разом у моменті.
І за всі ці слова відповідав той самий автор, що й написав попередню пісню GROSU «Звичка». «Мені пофіг», він же Пофіг Бой, він же Євген Дмитрієв. А за музику також відповідав саунд-продюсер, з яким Аліна давно і плідно співпрацює, Андрій Ігнатченко, він же Іксі Music.
Я сумую за тобою.
Новинка номер 5. Фіїнка. Люди.
Люди на то люди, люди на то люди,
Ф'южн з українських народних мотивів та сучасного звучання ніколи не набридне, особливо коли це зроблено якісно і не має жодного присмаку шароварщини. Люди на то й люди, а точніше, лють на то й лють, як співає сама Фінка на гуцульський лад.
люди на то люди. Аби шашлики,
У кліпі Фіїнка виходить з лісу до людей. Це цікава алегорія, яка доповнює меседж пісні не зважати уваги на плітки та критику оточуючих, а просто рухатися далі. Люди на то і люди. Слова до пісні написала сама Ірина, а за музичний продакшн відповідали франків'яни з Union Records. Це неймовірно круто, що у нас створюється нова українська музика та ще й з місцевим колоритом. Фіїнка представила гуцульський говір, Слобожанщина подарувала світу творчість Кургана і Агрегата з нашим суржиком. Чекаємо нові імена і нові барви палітри української культури.
Мале б свої скали, мале б шелупать.
А ще, друзі, Коля, той, що за кадром та є невід'ємною складовою всього TXT, хотів зупинити випуски «Слухай українське», бо каже, що переглядів немає, нікому це не потрібно, а часу ми на це вбиваємо неймовірно багато. Друзі, скиньте 10, можна 5 гривень і напишіть в призначенні Миколі на каву, а то людина зневірилася. Це не жарти, ситуація справді критична, і якщо не донат, то хоч комент напишіть, щоб Коля не здавався. А взагалі, позаду у нас перша п'ятірка, і повірте, наступні 5 пісень не те, що не гірше, а можливо, вам сподобаються навіть більше, бо у нас тут не хіт-парад пісень за популярністю, а добірка нових релізів. Також нагадаю, що всі ці треки є в описі під відео, а також в Spotify у загальнодоступному плейлисті «Слухай українське» від TXT. Новинка номер 6. Артем Пивоваров. «Ти знаєш, що ти людина».
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні?
У рамках проекту «Твої вірші, мої ноти» Артем Пивоваров представив роботу «Ти знаєш, що ти людина» на вірш Василя Симоненка. Вийшла епічна пісня, яка змушує замислитися про швидкоплинність людського життя. Особливо крає серце те, що до нас із віршів голосом Артема звертається Василь Симоненко, шістдесятник, який пішов з життя всього у 28 років.
Усмішка твоя єдина, очі твої одні.
Новинка номер 7. «Тайна. Згадую».
Щодня себе малу згадую, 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 і своди з неба ніби падають, падають.
Український тін-поп у виконанні Тайни підкорює обгорткою з чистоти та наївності юності та серцевиною з глибокої рефлексії про спогади від першого кохання, простих щасливих моментів і тяжких втрат.
Привіт! Це Тайна, і у мене вийшла нова пісня «Згадую». Це пісня про те, як потрібно цінувати та пам'ятати кожен момент, а особливо моменти із нашого безтурботного дитинства. Я дуже сподіваюся на те, що вона вам сподобається, і закликаю вас слухати українське, підтримувати українське, адже це зараз дуже важливо, а особливо для нас, артистів. Обіймаю кожного!
Мені подобаються такі пісні тим, що вони сприймаються легко і навіть можуть здаватися легковажними, проте це оманливе відчуття, бо якщо вслухатися, то перед вами відкриється обрій власних спогадів та почуттів.
Сльози з очей крапають, Крапають, крапають.
Новинка номер 8. СМС вночі. Саме та.
Здається, вона саме та, її погляд щасливий, мого життя мета.
СМС вночі – це не повітряна тривога, а це Богдан Бабич, відомий як артист СМС вночі. Любовна лірика під гітарку та реп-біточок плавно колихає та занурює у відчуття закоханості.
Вітаю, це СМС вночі. Слухай українське та слухай мій новий трек «Самота».
Скоро побачимось з тобою у FaceTime.
Новинка номер 9. Назва «Журба».
Гей, гей, журба, життя не тішить без гріхів.
Галицько-Донбаський – це взагалі моє улюблене українське поєднання. Галицько-донбаський гурт «Назва» випустив другий альбом співпраць «Гурма», у якому вони співпрацювали більш ніж з 20 митцями. Взагалі краще послухати альбом повністю, бо я особисто такий стиль називаю театр у музиці, і це цікавий погляд на створення і сприйняття музичної форми.
Гей, гей, журба, розпуста.
Новинка номер 10. «Вечір, там, де ти».
Там, де ти, я падаю градами, поведи мене, де не знайти.
Там, де ти, я падаю градами, говорять до себе оператори дронів-розвідників, коли бачать орківські позиції. А якщо серйозна, класна метафора: там, де ти, я падаю градами, там, де ти, я згублений картою. І це новий сингл нового ім'я українського шоу-бізу. А ще прикольно, як Вечір співає приспів такою манерою, притаманною більш регі. І це звучить цікаво, а головне запам'ятовується. Цільний та вайбовий трек.
Вітаю, це Вечір. В пісні «Там, де ти» розповідається історія хлопця, який відчуває неймовірну прив'язаність до своєї дівчини, і кожен раз, коли він поруч з нею, він наче падає градами. Слухай українське і мій новий трек «Там, де ти».
І не втекти вже мені нікуди.
Бонус трек «Боташе та тиша. Птахи».
Куди летять, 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 летять птахи, заберіть мене з собою.
І наостанок пропоную насолодитися краєвидами Яремча та Татарєва, а саме скелями Довбуша та локаціями неподалік водоспада Гук. Вся краса українських Карпат у кліпи гурту Боташе та Тиші «Птахи».
Йоу, всім привіт! На зв'язку Шершень з групи Боташе, і я радий представити вам нашу нову пісню, яка називається «Птахи». Не хочеться довго розповідати, про що вона, просто послухайте, і ви самі обов'язково все відчуєте. Отже, підтримуйте українське, слухайте нашу нову пісню. Слава Україні!
Але я маю крила з воску, тож полечу вдалечінь.
Нова інтерпретація думки представника Харківської школи романтиків Михайла Петренко, автора рядків «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю», тепер залунала в устах львівського гурту у кліпі, знятим на Івано-Франківщині. Вся ширина нашої неньки і вся краса нашої мови.
Там, де я колись була ніким, Птахи полетіли за мною.
У плейлисті «Слухай українське» також ви знайдете треки, що не потрапили до цієї добірки. «Імператори», сингл інтернет-феномена Клавдії Петрівні, «Відкладене життя» від Кавабанга, Депо і Колібрі, свіжий поп-андеграунд від Лібенсона, Террі та Голубенко та «Твій голос» Монарха. Дякую, що були зі мною та з нашим каналом TXT. Підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів. Вони наразі працюють на своєму фронті. До нових релізів, до нового тижня. Тримаймо стрій. Слава Україні!